Формування алкогольної залежності. Є 7 етапів. От ми зараз розкладемо, як вона формується і хто на якому етапі знаходиться. Перший етап формування алкогольної залежності – це є запрограмованість. Що таке запрограмованість? Це викривлена свідомість хибними відомостями про алкоголь, яка всупереч інстинкту самозбереження заставляє людину самоотруюватися. Людина собі і дозволяє. Як вона формується? От на прикладі би розказати. Коли людина з'являється в цьому світі, маленька дитинка, то в неї ще свідомість і підсвідомість чиста. Чиста, знаєте, вона така природня, чиста, такий ангелочок, можна сказати, і твереза. Всі ми народжуємося тверезими. Тобто тверезість – це природний стан, який дається з народження. Розумієте? І цей стан треба зберігати протягом життя. Але не то було, бо тому що цю тверезість прямо з першої секунди починають віднімати. А яким чином? Через наших 5 органів чуттів, через зір, через нюх, через дотики, через слух, розумієте, через смаки. Дитина накопичує інформацію. І вся інформація, яка кожну секунду приходить, вона в нашій свідомості, підсвідомості, вона там відкладається. І у нас виявляється, що щосекунди утворюється, от у нас мозок складається з двох півкуль, і там десь біля 10 мільярдів нервових клітин, і кожна нейрон з іншим нейроном зв'язок утворюється, нейронні зв'язки. У нас кожну секунду десь так 65 зв'язків утворюється. Кожну секунду. Розумієте? І в неї дитинка росте мозок якраз, бо він ще невеличкий, і утворюються зв'язки. І от все туди, вся інформація. І от в залежності, в якому вона в соціумі знаходиться, яку вона впитує інформацію, отак і формується потім оця залежність. Розумієте? Або вона викривляється, або вона є правдива. Але інформація то буває різна. Розумієте? От коли батьки, дитина народилася, чистенька ще, свідомість ще чиста, підсвідомості ще нічого нема, тільки інстинкти і рефлекси – це перше, що дається. Але закладається вся інформація. Як вона закладається? Що батьки, умовно ще раз кажу, запрограмовані на самоотруєння, ну тобто на свято трішки собі дозволяє. І от дитина народилася, може зразу собі вони і стіл накрили. І батько, коли як дихнув, Але з посмішкою, емоція, позитив, дитя народилося. Але оцей перегар дитина на все життя запам'ятовує. Чуєте? І вона, де чує цей перегар, це для неї як свято. Бо це батько передав цю емоцію позитивну. Бачите, емоції плюс смак, емоції, якась інформація. Воно коли закладається, і воно так потім і формується. Але отрута то гидотна, алкоголь це не харчовий продукт, але в себе влив. І от так відбувається, що з дня народження і потихеньку дитина спостерігає, як вдома запроваджуються ці свята, що кладуть на стіл, з ким, скільки, чого, як, що вливають, що в себе вливають, чим закусують. Оце все закладається, оце йде програмування. То вони ходять в гості, то же саме бачить дитина. І в неї так формується така думка, що це необхідний продукт. І така сформувалася традиція, що на свято обов'язково треба траванутися, тобто випити. А я говорю траванутися, тому що я живу тверезо, в мене ті хибних переконань нема вже, я їх вже почистив свою підсвідомість, і тому в мене такий лексикон, що в мене і тяги нема, і думки нема на стіл покласти отруту, і ще й налити, ще й сказати за здоров'я, і в себе влити. Слухайте, ну це дуже шкідливо. Але отак іде програмування. Але вона ще, знаєте, що сформувалася в нашому соціумі, от в нашій культурі, в нашому цьому просторі, що відношення до тверезості, ну, якось не ціниться. Ти коли попадаєш, от я коли попадаю в компанію, де одні отруйники, ну, хтось чуть-чуть, хтось більше, там по-різному, і питає, ну ти будеш? Я кажу, та я живу тверезо. А ти що, хворий? Я кажу, та ні. А ти що, за кермом? Я кажу, та ні. Та ти що? Може, закодований? Я кажу, та ні. <laughs> Ви що? Я тверезий. Просто не труюся, п'ю водичку, от налийте води, то я з вами і вип'ю. Тобто пити можна, але воду, то що живить організм, але не той, що руйнує. Розумієте? А то, що руйнує, це отрута. І алкоголь і є отрутою, який міститься в пиві, в шампанському, вині. Бачите, його треба ще так подати, щоб захотілося його, а декому не подобається. Ну, ще раз хочу вам сказати, що людина, коли І в основному туди наші діти якими хочуть бути? Коли сформована така думка, тверезими чи не тверезими? Та краще бути не тверезим, бо до тверезих якось не так ставляться. Розумієте? От що формується. І це дуже погано. Розумієте? А щоб нормально цю інформацію, яка накопичується, і тепер дивіться, яке йде виховання. Колись ще, якщо взяти, що ти бачиш вдома, так тебе і виховали, то так ти і виховувався. А тепер уже не вдома виховують. Крім того, що тебе вдома батьки показують і виховують, і бабуся, і дідуся, то в дитини є мобілка. І вона вже з нею не розстається. І вона, коли попадає туди, то вона вже в іншому світі знаходиться. По ту сторонньому будинку, вже не в будинку. Інформація йде не тільки то, що тут в цьому будинку і виховання йде, а вже йде через телефон. І та вся інформація, яку бачить дитина або чує, вона теж поглинається і йде в мозок. І теж закладаються якісь зв'язки, утворюються, і теж формується якась думка. І вона теж бачить якісь фільми, а всі фільми чи то з отрутою алкогольною, чи з нікотином. І герої чи позитивні, чи негативні, ну всі. І дитина це все бачить, ну і в неї формується така проалкогольна. Знаєте, що на свято я трішки обов'язково буду. Але це перший етап, я сказав, формування цієї залежності, запрограмованість. Тобто дитина ще не трується, але програма сидить уже. В школу вона прийшла, в перший клас, ще не трується, але, знаєте, коли в садіку кажуть, ну давайте зіграємо якусь ігру або якесь свято. І вони так умовно накривають цей стіл, беруть кубиками, цокаються, вливають, наливають, а потім ще й ходять такі. Тобто імітація йде отого п'яного життя. Чуєте? У них уже закладена, знаєте, ото все навіяння, воно все якраз і приходить, що вони все повторяють, все повторяють. І думають, що це хорошо, посміялися з того, але вже програма є, і в школу приходять діти вже запрограмовані на самоотруєння. А як навчити цю дитину фільтрувати цю інформацію? Бо тому що інформація є й корисна, а є й некорисна, є доброю, а є шкідливою. І от від залежності від того, яка інформація, чи як кількість оцих гігабайт, які йдуть через мобілку, скільки зайде в їхню свідомість, підсвідомість, і яка буде тоді вона в майбутньому.